Доброго дня! Хочемо зняти відео, як доглядати свою кавомашину е, Philips LatteGo. У нас п'ятдесят п'ята серія. Е, так, Ань, що ми робимо? Е, по-перше, знімаємо капучинатор. Капучинатор, е, е, він потребує найбільшого догляду, так як там відбувається вся магія з молоком. Після того, як приготували каву і в нас закінчилась кава в цьому стакані, якщо ми більше не плануємо готувати напої, ми розбираємо ось таким чином стаканчик, миємо все під проточною водичкою, бажано теплою, щоб всі жири звідти вимити, і збираємо назад докупи. Це ми робимо кожен раз, коли у нас закінчується молочко. Самі розумієте, що молоко такий продукт, який не можна залишати довго непомитим, бо потім його буде дуже важко відмивати. Що стосується самої кавомашини, ми що робимо? Виймаємо піддончик. Якщо він не виймається, потрібно, як це зробила Аня, підняти ось цей диспенсер догори, і потім він легко виймається. Тут ми бачимо ємність для кавової макухи. Про те, що її потрібно викинути, вам просигналізує кавомашина. Також бачимо каплезбірник, де буде накопичено всі відходи кавомашини, і звідти треба буде е, вилити водичку брудну. Е, про це вам просигналізує ось цей поплавочок, який підніметься догори. І доходимо до основного. Е, будемо чистити блок заварювання. Для цього потрібно вийняти бункер для води, і за ним є дверцята. У нас кавомашина майже нова, тому тут ще навіть скотч залишився. І от за цими дверцятами знаходиться серце нашої кавомашини, блок заварювання. Як же його виймати? Там є місце для пальців, ось таке. Угу. Е, супер. Ставимо туди руку і натискаємо кнопку Push. Супер. Після цього ми промиваємо цей блок заварювання під проточною водою, бажано теплою, щоб розчинилися всі кавові масла, олії. Після чого нам потрібно в ідеалі висушити цей е, блок заварювання, або ж хоча б протерти насухо якоюсь е, сухою серветкою чи рушничком перед тим, як встановлювати його назад. Чому це важливо? Тому що якщо ми це не зробимо, ось тут зверху налипне мелена кава, потім ця кава засохне, присохне, стане е, абразивним матеріалом і почне пошкоджувати ваш блок заварювання. Через недоглянутість е, саме цього механізму відбувається дев'яносто дев'ять відсотків всіх поломок кавомашин. Тому дуже вас прошу, не нехтуйте цією процедурою, мийте блок заварювання. Як рекомендує сам виробник, його треба мити е, не рідше, ніж раз на один кілограм кави. один кілограм кави — це плюс-мінус сто порцій. Тобто зробили сто порцій, помили. Побачили, що використали один кілограм кави, обов'язково дістали, помили. Якщо кавомашиною користуються рідко, то це треба робити ще частіше. Адже все присихає і потім пошкоджує блок заварення. Тобто, якщо ви п'єте там три-п'ять чашок кави, то там раз на два-три дні, будь ласка, миєте посуд, витягли цей блок заварювання, помили, вставили назад. Вставляється до звука клац і перевіряємо, щоб він став на своє місце. Все, більше ніяких важливих процедур немає. Протираємо корпус. Не забуваємо, що у кавомашини є вентиляційні отвори, і ці вентиляційні отвори не можна закривати ніякими предметами. Ось бачите, по бокам є вентиляційні отвори. Якщо ви впритул поставите десь в шафу, що там не буде циркулювати повітря, то тоді, <clears throat> то тоді у вашої кавомашини теж виникнуть проблеми. Тому дбайте про свої гаджети, хай смакує добра кава. Кому потрібні кавомашини, ремонт, сервіс, обслуговування, гарантійне, постгарантійне, звертайтеся, vashakava крапка U A. Будемо вам раді.